Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про поставу. Стрункість, гарна осанка, рівна спинка – це все постава. Постава – це вміння сидіти та стояти прямо, не сутулитися, красиво рухатись. Недарма у народних піснях красиву дівчину порівнювали з стрункою берізкою, а привабливого юнака з високим дубом. Постава залежить від стану хребта та м'язового корсета. Для укріплення хребта та м'язів існують спеціальні вправи. Ось найпростіша вправа. Покладіть на голову товсту книгу та походіть п'ятнадцять хвилин кімнатою, намагаючись не впустити книгу на підлогу. Якщо повторювати таку вправу кожного дня, то незабаром привчитеся ходити рівненько.
Доброго здоров'я.
Всім. Ходьба з мішечком на голові. Вправа на рівновагу. Поклали мішечок, спинка рівнесенька, ручки в сторони або на поясі і не поспішаємо, просуваємося вперед. Ось так. Цю вправу також можна зробити, поклавши книжку на голову. А тепер давайте спробуємо зробити це з книжкою. Також поклали на голову і перевіримо осанку. Так? Все, плечі розвернули, ручки на пояс і, не поспішаючи, просуваємось вперед. Або ручки в сторони. Ось так. Книжка не падає. Ось. Спробуйте і ви.
Заняття танцями теж сприяє розвитку стрункої статури, гарної ходи, привабливого зовнішнього вигляду, граціозності. Дуже корисним для хребта є плавання. Плавання – це не лише задоволення, а й потужний інструмент для поліпшення вашого здоров'я. Користь плавання для фізичного, психічного розвитку важко переоцінити. Цей вид активності зміцнює серце, підвищує витривалість і позитивно впливає на настрій.
Чим корисне плавання для дітей? Плавання дає повне і універсальне навантаження на всі групи м'язів, зв'язки і хребет, розвиває плечовий пояс і шию, руки і ноги, прес живота, спину. Також плавання – це природне оздоровлення, зміцнює і підтримує імунітет, загартовує і тонізує організм. Діти звикають до перепадів температури.
Плавання витягає кінцівки, прискорює зростання немовляти. Відзначено, що малюк у воді швидше зростає. Пірнання і затримка дихання стимулює кровообіг мозку, що прискорює розвиток інтелекту, налагоджує сон і апетит, стабілізує вагу. Регулярні заняття допоможуть сформувати правильну і рівну поставу, міцний м'язовий корсет, полегшує роботу серця і серцевий ритм, вчить орієнтуватися в просторі, керувати власним тілом, формування правильного глибокого дихання і зміцнення внутрішніх органів. Зміцнює нервові клітини і допомагає при психічних розладах. Гармонійно розвиває здібності та навички, вчить грамотно розподіляти час, ставити цілі і досягати результату. Розвиває такі якості, як відповідальність і дисциплінованість. Дитині легше і адаптуватися в нових колективах. Малюк росте сильним і впевненим. Профілактика остеохондрозу, захворювання серця і кісток, інфекційних захворювань.
Прийшов час відпочити, фізхвилинка. Раз, два, потягнулись, ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись, а тепер ми сядемо раз. Раз, два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи нам вже час. Діти, а чому ж варто займатися плаванням? По-перше, це корисно для схуднення, поліпшується сон, знижуються болі в спині, якщо вони є, поліпшується настрій, позитив. У процесі плавання серце стає сильнішим, поліпшується робота легенів. Це корисно для людей, які часто хворіють на простудні захворювання. Плавання має м'яку форму фізичного навантаження, тому підходить як для дітей, так і для дорослих.
Регулярні заняття зміцнюють спину, коригують поставу. Більш серйозні вправи запропонує спеціаліст із лікувальної фізкультури. Під час читання, розглядання картинок або виконання домашніх завдань треба сидіти прямо. Ступні ніжок повинні стояти на підлозі. Погана звичка сидіти нога на ногу або заплітати ноги навколо ніжок стільця. Відстань від очей до робочої поверхні має бути тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Освітлення повинно бути достатньо яскравим, інакше прийдеться нахилятися до альбома, книжки або зошита, і тим самим можна і зір зіпсувати, і нашкодити хребту. Ну і остання порада для вашої постави. Рюкзачок потрібно носити з твердою задньою спинкою, і навантаження на спинку розподілиться рівномірно. Дітки, сьогодні ми поговорили про рівну спинку, про поставу. І зараз послухайте такий цікавий віршик про Мирославу і поставу. Ой, заздрить Оля Мирославі, насамперед її поставі. Знають двіри вулиця, Мирослава не сутулиться. Оля є надійні вправи, і корисні, і цікаві. Стане гарною постава, ще позаздрить Мирослава. Ну а зараз зорова гімнастика.
Діти, слідкуйте оченятами за рукавичкою.
Дітки, наша зустріч закінчується. Я кажу вам до побачення, бережіть себе, до зустрічі!